Слава Ісусу Христу! Любі друзі, сердечно вітаю вас в цей перший тиждень Адвенту, періоду особливого приготування до Різдва Ісуса Христа. Про прості і звиклі речі хочу з вами сьогодні поговорити. Про такі прості речі, які, буває, навіть рятують життя. А це зустрічі, обійми, спокійне дихання і просто тиша. В одній розмові моя знайома сказала: ти знаєш, я більше нічого не хочу, окрім як просто зустріти Різдво. Я думаю, кожен з нас розуміє, що в цих словах просто зустріти Різдво дуже багато чого вкладається. І зараз, коли ми переживаємо великі випробування і часто буваємо в темряві, і навіть вповні собі в фізичній темряві, не тільки духовній, так хочеться зустріти цю вифлеємську зірку, яка буде нашим світлом. А Різдво таку зірку нам показує. Це є вифлеємська зірка надії, бо Різдво – це про надію. Для того, щоб не дати темряві заволодіти нашим серцем, але приготуватися до Різдва нашого Господа Ісуса, хочу пригадати чотири дуже прості і звиклі образи, які є в нашій традиції. Якщо ми будемо про них роздумувати та й покладемо їх собі на серце, то я впевнений, що святкувати ми будемо зі світлом і з внутрішнім то сто відсотків. І перший образ, щоб ви думали, це є ясла Христові. І другий, одразу дотичний до них, це є Марія, Богородиця. Це є таїнство воплочення, це є таїнство дарування і прийняття дарів. Так, ініціатива походить від Бога. Він захотів замешкати посеред людей, для того, щоб в кінці кінців їх врятувати і витягнути із темряви, в якій вони перебували. А з іншого боку, це є відвага людини прийняти Бога. Відвага Богородиці Марії, прийняття Ісуса змінило її життя цілковито. Прийняття Ісуса в наше життя не може його також не змінювати. Я тут цей образ лише подаю. Запрошую вас посидіти і подумати над ним. У нас є образ ясел, образ Марії, і також хочу подати образ Христа, розп'яття, зброї страждання і зброї перемоги. Я думаю, для нас зараз, хоча завжди це є, образ цей дуже актуальний. І це є також образ надії. Сідай перед Христом, говори з Христом, роздумуй про силу милості Божої. І четвертий образ, який нас може доторкнути і дотикає, коли маєш чисте сумління, це є Євхаристія. Різдво, яке ми з вами зустрічаємо, не є лише історією, яка відбулася колись давно. Вона є і відбувається зараз. І ми беремо в особливий спосіб участь в цій історії через Євхаристію, через таїнство поєднання з Богом, до якого можемо приступити, коли ми є чисті серцем, коли ми є у покаянні, отримуємо прощення і приймаємо тіло і кров Господа Ісуса Христа. Запрошую також, якщо є можливість, приходити до храмів і просто сідати і бути, перебувати перед святими дарами. Бо тиша храму, вона є дуже промовистою і може тобі відкрити певні моменти, затаєнні в твоєму серці. Може тобі відкрити шляхи, якими маєш ходити. Може помогти тобі зробити вибір, ця тиша присутності перед святими дарами. Отож, чотири образи, які поможуть нам зустріти Різдво Ісуса Христа: Ясла, Марія, Хрест і Євхаристія. Любі друзі, сердечні вітання вам з монастиря редемптористів в Торуню. Нехай Господь всіх нас благословить.